Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами подивимося Житомир та Вінницю. Житомир, Вінницю і, можливо, ще встигнемо Рівне. З двадцять другого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії, е, яка йде загроза також інфраструктурним об'єктам, місто Житомир, Житомирська область, місто Вінниця, Вінницька область. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза. Житомир, Житомирська область, Вінниця, Вінницька область. В області Вінницька область у вас іде приліт, можливий з жертвами. Так, давайте далі розкривати. Так, що ж воно все не поміщається? Ну, ось так. Що ж, дивимося з вами, Житомир. А, буде новина, що до вас буде направлена якась ракета. Е, і велика ймовірність, дивіться, велика ймовірність, що її зіб'ють. Або, знаєте, що тут ще може вказувати? На те, що а, може бути як взліт та, літака отого міга, та, і, а, і ніби як загроза може бути оголошена так само на Житомирську область, і вона виявиться як пуста. Так, ще шахіди будуть. Ще будуть шахіди летіти. І ось тут, не знаю, чи все-таки потім буде чи шахід, чи ракета, тут не випало чим саме, але може бути спричинене загорання в місті, яке пов'язане з електроенергією.
Так, більше нічого не бачу. Тобто це не обов'язково, що в самому Житомирі, розумієте? Тобто воно стосується просто Житомира, тому що можуть бути проблеми з електроенергією через те, що буде уражено чи при збитті, чи при влучанні потім якоїсь чи ракети, чи шахіду, бо тут просто буде, розумієте, і ракета буде новина, що десь якась ракета на вас направлена. Тут показують так само, що і десь і шахіди будуть летіти. А, може бути ще таке, що буде, як, знаєте, як тривога, яка потім як, ну, як пуста, тобто, ну, взліт, ну, взліт мігу і, і нічого, та, ну, якби не відбудеться. Але, незважаючи на це все, все рівно внаслідок, внаслідок якихось, ну, чи шахідних атак, чи, можливо, все-таки потім якусь ракету випустять, чи при збитті, чи при ураженні, тут не показали карти, але йде загорання, загорання того, що пов'язано, об'єкту пов'язано з електроенергією. Відповідно, можуть бути перебої зі світлом. Житомирська область. Відбиття. Так, що у нас тут? В Житомирській області більше загроза йде промисловій зоні, об'єктам якоїсь важливої та критичної інфраструктури, <coughs> промисловим зонам. Да, і все-таки, ну, бачите, накриває перехват, ну, начебто як ракета якась буде летіти, можливо, внаслідок збиття буде оце якесь ураження чи пошкодження. Тут у нас що? Ну, тут шахіди. Дивіться, над приватним сектором. А, над приватним сектором буде страшно лячно, під ранок особливо, ну, йде збиття. Будемо дивитися по сторонам світу на Житомир, може там воно трохи щось і по області вилізе. Ну, в принципі, тут йде збиття. Промислова зона більше під загрозою, та і об'єкти інф... критичної інфраструктури. Так, дивимося з вами Вінниця, Вінницька область. Вінницька область, тут йде приліт з можливими, ну, жертвами. Е, так, дивимося Вінниця. Вінниця. О, Вінниця. Є загроза прикрого моменту, ушкодження, пошкодження якогось виробничого об'єкту, та, щось пов'язане з, з виробництвом, з... Трійка пентаклей. Може бути якесь дрібне виробництво, дрібне якесь підприємство, або якась його частина, якийсь його корпус, ну, якось так. Так, тут у нас що йде? Дуже гучно буде працювати П П О інтенсивно. Ну, більше тут нічого не бачу. Шахіди будуть ще літати. Ну, тут Архангел Михаїл накриває, мало би бути збиття, я правильно розумію. Десь може бути усклад... <clears throat> ушкоджений транспорт, та, який буде знаходитись біля якогось, круп... ну, біля якогось цінного об'єкту. Біля якогось цінного об'єкту. Так, давайте тут докинемо. Тут у нас що?
Вінницька область, десь деякий міст, там десь неподаліку якийсь міст є, та? А, ну, по імператриці, дивіться, все-таки є загроза а, або закладам пов'язаним, медичним закладам, пов'язаним з материнством, тобто це можуть бути там, де жіночі консультації, там, де пологове якесь відділення, або так само по імператриці це ще може говорити про якісь ресурсні об'єкти, та, е, ангари, там, де щось зберігається, складається, е, або, ну, або накопичення якогось ресурсу. Тут мені, знаєте, важко, дивіться, тут не падають такі якісь карти, які роз'яснюють, ну, щось може бути пов'язане із військовою тематикою. Ну, але так, давайте так, щоб, ну, вгадувати не, не буду. Давайте будемо просто розуміти, що небезпека в області є, Вінницька область, у вас там іде, іде приліт, трійка мечів, вона переважно відіграється як приліт е, з жертвами, тому будьте обережні. Це є лише один із варіантів долі, який, е, яким зараз все рухається на момент розкладу. Пам'ятаємо, що карти це не є основна, ну, це не є константа, та? Ми не бавимося в Бога і на сто відсотків не можемо бути впевнені, що саме так і буде. Ми просто попереджені, та, про загрозу, яка швидше за все може відбутися. Так, ну давайте будемо дивитися по сторонам світу. <clears throat> Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися на е, Житомир, згідно сторін світу північ, південь, захід, схід, центр з двадцять другого жовтня по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, в який район, в яку частину, згідно сторін світу, іде е, приліт або ушкодження, пошкодження внаслідок збиття того, чим буде атакувати ворог. Покажіть мені, будь ласка, карти. Житомир, північ, південь, захід, схід, центр. Акцентую увагу на захід. Добре, давайте захід. Захід. Західну частину Житомира буде ось сюди направлено щось небезпечне, але йде збиття, бачите? Йде збиття. Північ, давайте розкриємо тут шахіди. Ну, інтенсивна робота П П О. Мали би збити, та? Перехват, збиття. Південь нас теж випало, випало збиття. Ну, давайте на всяк випадок докинемо. Тут теж шахіди. Збиття. А, схід. От тут десь, бачите, в передмісті, десь за межами міста Житомир на схід іде загорання. Східна частина, східний район Житомира за його межами. А тут щось, бачите, іде загорання, може бути промислова якась зона, а може бути і якась щось пов'язане з великою кількістю транспорту, з парковкою, з залізничною дорогою, з автостанцією. Ну, все, що пов'язане з транспортом, так само можуть підходити і автомийки, і автозаправки. Тому тут, знаєте, точно важко сказати, можуть бути поранені, так?
Далі йде перехват і центр. Акцентую увагу на південь, більш ближче до півдня. Там інформація про якесь загорання може бути. Ага. Ну, в центрі може бути вимкнення світла або перебої зі світлом внаслідок того, що буде інформація про те, що відбулося загорання десь на півдні, десь південніше Житомира, та? Або в південному районі Житомира, або на південь від Житомира. Якийсь об'єкт, от бачите, випав нам пов'язаний з електроенергією. Ця карта нас завжди вказує на те, що сидіти при свічках, тобто, та, ну, швидше за все, при збитті. Може бути, що це при збитті, знаєте, уламками. Ну, я не впевнена. Ну, от така якась ситуація. Так, давайте будемо дивитися тепер на Вінницю по сторонам світу. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії з двадцять другого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на місто Вінниця, якщо розглянути Вінницю, розділивши її на райони по сторонам світу – північний, південний, західний, східний та центральний. Покажіть, будь ласка, карти, що там може трапитися, куди що може прилетіти, або внаслідок збиття ушкодити, пошкодити через атаку ворогом, через воєнні дії. Вінниця по сторонам світу. Вінниця північ, Вінниця південь, Вінниця захід, схід, центр. Центр захист іде, північ, північ. Дивіться, ну тут північ, у нас іде якесь загорання, але невдача в бою. Тобто ворог не, не вцілить туди, куди би він хотів. Можливо, це буде внаслідок прильоту загорання, а можливо, просто внаслідок збиття, але якесь таке загорання. Щось, ну, от північний район, на північ від Вінниці, десь північний район Вінниці, десь тут може бути якесь загорання. Так, дивимося з вами південь, у нас вежа випала. Ось тут іде приліт. Або південний район Вінниці, або це може бути вже, знаєте, ну, може бути і на окраїні Вінниці, за межами, в передмісті Вінниці, знаєте, воно може і так відігратися. Але тут іде, бачите, все-таки, ну, південна частина, Вінниця, у нас іде житлові будинки можуть постраждати, бачите, можуть бути, бути загорання, ну, тобто можуть бути і, і жертви. Швидше за все, ракетний приліт. Вінниця. Так, дивимося з вами захід Вінниця, у нас іде збиття шахідів. Вінниця схід, відчай. Чому? Іде перехват чогось, так? <clears throat> Щось буде націлене на логістику, на логістичні шляхи, на мости, на все, що пов'язане з транспортом, на колії, на пересування. Далі загроза в день, південь. Все-таки вказує, що велика загроза йде більше на, на, на південь.
На південь. Так, ну більше тут я поки що нічого не бачу. Нового обмеження, та, обмеження ракети. Ну і такі, дивіться, є загроза якомусь медичному закладу. Будемо надіятися, що, ну, йде карта перехвату, що вдасться це відбити, відвести. Але, ну, все-таки медичному закладу якомусь теж є загроза. Ну, інтенсивна робота П П О йде, тут мали би все позбивати далі. Знову буде повторно летіти десь ракета і десь в області. Є загроза загорання, чи при збитті ракети, чи при її влучанні, бачите, воно показує. Десь таке враження, що на захід від Вінниці, в західній частині області. Давайте з вами подивимося, скільки у нас є ще час, можна подивитися Рівне. Рівне. Покажіть мені, будь ласка, карти. Е, місто Рівне та Рівненська область. Яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії в період з двадцять другого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Місто Рівне. Ой-ой-ой, що це у нас одразу, одразу вежа, одразу якась руйнація, якийсь приліт може бути. Рівне, Рівненська область. І в області. Тьфу, хай не здійсниться. Що це у нас за приліт? Упустять, що щось жінка чи жінки можуть постраждати. А, хм. І дрони тут. Ну, бачите, не знаю, приліт наслідок ракети, чи це все-таки наслідок дрону. Показує, що дрони будуть злітати. І ракета. Так, над приватним сектором щось будуть збивати. Ну, одним словом, велика ймовірність якихось будинків або будинку, пошкодження, ушкодження. Страшний суд. Що це у нас стабільність? Агресія направлена на... Дивіться, агресія направлена в місто Рівне на те, що пов'язано з електроенергією, знову ж таки. Але тут іде перехват. Ситуація стабільна по четвірці пентаклей, і іде перехват, іде збиття. Так, дивимося сюди. Тут у нас показує, шахіди будуть літати. Таке враження над об'єктом, над об'єктами або над об'єктом, який пов'язаний з електроенергетикою, та, тобто з електроенергією, будуть літати шахіди. Але тут ще у нас показує, що буде летіти до вас десь ракета в якусь промислову зону, промисловий об'єкт, важливий державний якийсь об'єкт, виробничий якийсь.
Новина, та ракета, і що з тою ракетою? Ну, сімірка Пентаклей – це не досягнення. Ну, тобто, е, я так розумію, що її зіб'ють, тому що сімірка Пентаклей завжди вказує на недосяг... ну, коли не, не, не отриманий результат. І карта правосуддя, та? Тобто вона завжди вказує мене на збиття. Буду надіятися, що зіб'ють. Так, дивимося з вами. Ну, зараз одно по сторонам світу глянемо, а тепер ще дивимося Рівненська область. Що це у нас тут? Карта сили. Е... Ну, це мені не подобається карта сили. На смерть падає, тобто тут реально є загроза прильоту такого серйозного. <clears throat> І може бути це пов'язано або з навчальним об'єктом, або з воєнним об'єктом, або щось, що стосується воєнної тематики. Дивіться, тут будуть намагатися збити, двійка мечів падає, та? Намагання збити. Приватний сектор. Ну, от хтось може з мирних постраждати все одно над приватним сектором, бачите, йде загроза, йде якась прикрість, хтось може загинути навіть. А будемо надіятися, що зійдемо на кращий сценарій долі. Так, далі будуть цілитися в крупні об'єкти, інфраструктурні, збиття йде. Тут у нас що йде? Ну, тут Архангел Михаїл накриває. Воєнні об'єкти їх тут цікавлять чомусь дуже сильно. Шахіди ще сюди теж будуть направляти. Ресурсні об'єкти, воєнні об'єкти. План ворога в області. Там, де навчання проводиться якесь, ну, я так розумію, мабуть, вони думають про навчання воєнних, та, про казарми, про щось таке. Так, і що у нас тут іде? Вокзал. Вокзали е, і автовокзали їх цікавлять. Ну, прильоту не бачу. Будемо надіятися, що і не буде. Так, добре, давайте дивитися по сторонам світу. Це була у нас Рівненська, та, область. Ой. Покажіть мені, будь ласка, карти, якщо подивитися на місто Рівне і розділити його по районам згідно сторін світу, північний, південний, західний, східний та центральний, з двадцять другого жовтня по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, в який район іде загроза, не те, що загроза, а в який район іде приліт або е, ушкодження, пошкодження внаслідок падіння уламків е, при збитті того, чим буде атакувати ворог. Покажіть мені, будь ласка, карти з двадцять другого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Рівне. Ракета. Північ, південь. Захід, схід, центр. Центр, інтенсивна робота П П О. Так, північ. Тут десь буде ракета, і вона буде направлена в західний район. А з західного району вона буде ніби як на центр направлена.
Як коригування якесь для досягнення мети. Ну, <coughs> йде начебто як збиття, бачите? Але може уламки можуть впасти десь біля якогось медичного закладу, я так розумію. Або когось поранити. Може ще так відігратися, як хтось може потрапити в шпиталь внаслідок поранення. <clears throat> Південь. Рівне південь. Успіх. В чому успіх? Шахіди. Дивіться, успішний перехват шахідів, та? І зміна траєкторії руху їхнього, і, успіх... і ще буде е, успішний перехват. Вони будуть повторно пролітати. Там буде не один шахід пролітати в, в Рівне, або це десь біля Рівного мається на увазі, воно просто відносить так до Рівного, ну, якийсь об'єкт пов'язаний з електроенергією. Та? І ми бачимо, ну, що тут іде перехват, і все-таки за межами Рівного е, іде загорання внаслідок ракети. Та? Але дивіться, ракета по ілюзії. По ілюзії, ну давайте розкриємо так, от що це буде. Ні, ну збиття, або її зіб'ють, і уламки спричинять загорання. Ну, або як ще можна це, воно тут показує нас в передмісті Рівного буде загорання, та? От, але ракетний приліт ілюзорний. Може, це буде якась омана, розумієте, якась пустишка, я не знаю. А можливо, це просто шахід там десь, десь гепнеться. Ну, якась така дуже дивна ситуація, бо, знову ж таки, карта відсіч накриває, тобто, швидше за все, це не буде ракетний приліт. Але у нас іде загорання. Південний район Рівного, якби, я би сказала, за межами Рівного, на південь від Рівного, в передмісті десь якесь іде загорання. <clears throat> Добре, дивимося з вами схід. Так, тут невдача ворога чекає. Ну, я акцентую увагу знову на південь. І знову ж таки, ще й вдень повторно буде, та? Ну, тут іде збиття. Дуже дивна ситуація. Давайте дивимося з вами центр. Ну, є стратегічні об'єкти обрані, туди будуть шахіди направлені. Дуже би хотілося їм спричинити якусь прикрість. Ну, таке загорання десь іде, погані вісті, та? В самому місті Рівному. Десь таке щось, якесь загорання буде, транспорт якийсь може горіти. Далі йде перехват. Якийсь буде транспорт горіти, і можуть бути ушкоджені будинки, та? Е- або будівлі якісь. З тим Рівне щось дуже воно дивно якось все виходить. Так, що у нас тут іде? Ну, захист вищих сил від ракети. Дуже дивно, ви знаєте, давайте я візьму... Давайте я візьму на ще одній колоді, подивлюся. Щось воно мені дуже якось неоднозначно виглядає. Рівне.
Рівне. Покажіть мені, будь ласка, карти. Місто Рівне з двадцять другого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Чи буде якийсь приліт, чи якесь загорання внаслідок падіння уламків при збитті, через атаку ворогом, через воєнні дії? Чи може щось неприємне трапитися в місті, в місті Рівне через атаку ворогом, через воєнні дії з двадцять другого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року? <clears throat> Карта перемоги, тобто щось з чимось впораються. Карта відбиття, трійка пентаклей, карта роботи. Так, рицар пентаклей, карта сили, щось таке йде, карта повішений. Ну, якась прикрість може бути, щось пов'язане з державною якоюсь спорудою, установою. Е, да, тут буде якась атака, людям ховатися, десь під ранок або вночі. Новини про збиття е, якоїсь ракети. Десь як за межами, за межами в'їзд, виїзд в Рівне або на околицях Рівного, в передмісті. Ну, може бути якесь загорання. При перехваті, при збитті двійка чаш нас падає. Пауза, хаос з якимось, з якимось підприємством чи з якимось об'єктом, якби як призупинка якоїсь десь роботи може бути. Новина про що? Оператор. Якісь господарчі споруди, цехи, виробництва, не, ну, щось таке. Над приватним сектором, що у нас тут загроза є? Приватний сектор. Страшно, лячно. Будуть чути десь над приватним сектором, як щось збивають, та? Як щось пролітає, будуть чути, як летять ті дрони. Але воно все буде направлене на об'єкти критичної інфраструктури і промислову зону. Ось так воно показує. Ну, я не бачу тут чогось жахливого. Та, там, де е, промислова зона, об'єкт критичної інфраструктури, туди направлено. Я не бачу якогось страшного прильоту. Будемо надіятися, що, та, що нічого негативного не трапиться. Ну, <clears throat> ну такі якась, бачите, балістична ракета може летіти. Якась прикрість, таке якесь загорання, щось таке може бути. Що ж, ставте мені, будь ласка, пальчик вгору, ставте мені е- вподобайку як оплату за мою працю. Пам'ятаємо, що це лише попередження того, що може бути, до чого все іде на момент розкладу. Завжди, завжди нашими молитвами мож, можна спробувати зійти на кращий сценарій долі, де взагалі не відбудеться нічого негативного. Ну, знаєте, З вірою ми завжди можемо, якщо не відмінити, то пом'якшити якісь, якісь неприємні події. От, вірити завжди потрібно. От, і так що будемо вірити в кращі сценарії розвитку подій.